Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск третього сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, ведучий Артур Анісов та експерт Олег Самохвал. Привіт, Олеже!
Привіт, Артуре, та привіт усім нашим радіослухачам. Дякуємо, що ви є.
Звучить це не з меншою відданістю, аніж коли виражають вдячність партнерам та союзникам, котрі у кризові часи підтримують чи когось особисто, чи то у нашому політичному контексті підтримують державу. Щодо останнього, то історично логічним та першочерговим завданням було заручитися союзництвом насамперед із сусідами. Як уже можеш здогадатися, це я так плавно підводжу під назву сьогоднішньої теми, яка охопить добро та зло сусідські відносини України з однією державою, що у різні періоди встигла сприйматися нами і як найкращий друг, і як найзапекліший ворог. Мова, звісно, зараз піде про Польщу.
Знаєш, якщо так подумати, то Польща завжди була десь поряд у наших випусках. Однак це завжди було щось типу кейсів, прикладів, на яких ми розгрібали інші порядки денні. Хоча, мені здається, гріхом не говорити про такого близького до нас друга, як Польща, тому сьогодні будемо це виправляти.
Однозначно виправлятимемо, адже Польщу рідко згадують без емоційних епітетів. Зараз ти назвав її другом, і в контексті нинішніх обставин багато хто з цим погодиться. Але далеко не всі і не завжди в самій Польщі так само позитивно консолідовані щодо сприйняття України. А тому навколо цієї та інших тез доведеться нам сьогодні деякий час посперечатися, а точніше з'ясувати та назвати всі підводні камені цієї проблеми.
Ну, знаєш, хто б що не розганяв, однак історія наших відносин з Польщею дуже розлога. І тут, як ніколи, буде вдалий вислів, що не все так однозначно. Можу сказати, що без Польщі історія України була би ну зовсім інакша, як їх без нас.
І з цим важко посперечатися, адже зміна найменшої деталі могла б кардинально відхилити хід історії. Що ж тут скажеш про існування цілих держав та тисячолітнього процесу вибудовування зв'язків між ними? Проте, все одно не менш цікавим залишається дізнатися, чому ти, наприклад, вважаєш Польщу настільки історично важливою?
Ну, як мінімум після ес ер ес ер та Російської імперії, наші історики та й історики минувшини, там часів У Ен Ер, часів козацтва, дуже часто користувалися архівами поляків, що дозволяло впродовж часів розвіювати міфи росіян про нас. Адже, наприклад, в Європі про нас знали як Україну набагато раніше, ніж за Москву. Чи от мало хто знає, проте за часів середньовіччя нас Європа називала рутенами, коли майбутні росіяни взагалі за Європу не вважалися. Якщо вже продовжувати думку з користю Польщі нам, українцям, то навіть коли ми були у складі Речі Посполитої, вони впроваджували станки, книгодрукування та інші інновації того часу нашим людям, Тим самим ми йшли у ногу з часом, з інноваціями Європи, що нас тоді від тих самих росіян дуже відрізняло.
Корисного і правда багато. Водночас важко заперечувати і факт багатовікової ворожнечі з постійними війнами, які завершилися аж у середині двадцятого століття.
Дійсно, від цього не відвертітися. Однак в захист поляків додам, що Європа середньовіччя, як хліб без масла, воювали усі. Англія та Франція були запеклими ворогами. Перші навіть вторгалися на континент, бажаючи захопити інших. Битви за престол, те саме об'єднання Британії, кельти, шотландці, англійці, валійці. Вони всі ненавиділи один одного. А потім що? Одна всесвітня імперія і федеративна держава сьогодні. Ті самі кримські татари, то ми з ними воюємо, то проти них воюємо. Це був такий світ. Хочеш вижити – воюй. І землі Швейцарії також не завжди були сповнені миру та золота у банках. Перед цим впливи більших гравців, християнські походи, релігіозні війни і тому подібне.
Це зрозуміло. На рівні фактів ми бачимо, що в багатьох випадках все саме так і працює, та з україно-польськими відносинами виглядає не все так просто. Щодо ключових тригерів до національно-визвольного руху, таких як мова і віра, то середньовічна Європа була відносно однорідною. На всіх одна Римо-католицька церква, мови, звичайно, в усіх різні, але богослужіння та наука для всіх спільною латиною, тобто порозумітися могли, а в побуті розмовляй якою хочеш. А тут було дві держави, що розвивалися паралельно і навіть дещо полярно. Русь-Україна, що була наймогутнішою в Європі та будувала партнерство з іще більш впливовою Візантією, у часи, коли Центральна та Західна Європа сприймалися більш відстало, потрапляє в залежність від Польщі. Польська митрополія потужно береться за асиміляцію. Якщо мова ще плюс-мінус зберігається, то на рівні шляхти православні суттєво утискаються в правах на управління. Потім наче укладаємо унію, але союзна держава виявляється польським колоніалізмом. Маємо три-чотири сотні років війн в усіх можливих конфігураціях, і пік так званого братерства у першій половині двадцятого століття виявляється під назвами операція «Вісла» та «Волинь». Звичайно, тут я підкреслив тільки найгірше. Однак, враховуючи ці аспекти, як і в який момент відбувається той поворот, що зараз ми дійшли до стратегічного партнерства.
Ну, якщо проаналізовувати наші з ними відносини, це завжди були гойдалки. То заклятий ворог, то найкращий союзник. Іншого не було дано. Спочатку вже новітньої історії та розвалу ес ер ес ер уряди наших країн намагаються балансувати та знайти ту стабільність, аби знову не вдаватися в пекельну ворожнечу. І це досить таки непогано виходить, особливо на фоні війни з росіянами. Йде намагання вкорінити ту політику, яка відбувається зараз, так би мовити, вже на вічну основу.
Тобто зараз сторони, звичайно, намагаються поставити акцент на дружбу, якої, як ти вважаєш, було більше, ніж ворожнечі в минулому?
Та ні, я впевнений, що ми ворогували куди більше, особливо у часи, коли ми жили у одній державі. Чого тільки вартує Хмельницький, ділення Галичини на польську та українську, Однак завжди було і те, що нас дуже сильно зближувало. Спільна загроза, яка нас виснажувала набагато більше, ніж постійні війни одне з одним. З часом країни зрозуміли, ага, то може з ними не сперечатися? Просто через те, що після виснажливої війни з поляками на все готове прийдуть німці чи росіяни і заберуть усе у обох.
Якщо виходить, що це така собі норма – забути все зле заради безпеки, миру та стабільності, тоді чому нам досі нарікають за волинську трагедію, а ми у відповідь можемо згадати операцію «Вісла», що масово депортувала українців у супроводі численних смертей та знищення культурної спадщини разом із самими людьми, що проживали за межами сьогоднішньої території України.
Чому це й досі? Відповідь цьому історична пам'ять. Це дуже потужний інструмент, який на диво дуже гнучкий, і кожен його використовує як заманеться. Однак з Польщею та Україною це дуже болючий аргумент один проти іншого. Річ у тім, що поляки довгий час намагалися грати у страждальника. Вот ми такі першими постраждали від нацизму, вот нас купу разів ділили і імперії, і ес ер ес ер з Гітлером, вот цінуйте нас, допоможіть нам. І це зайшло до моменту, що Є С і Німеччина робили, ну, дуже солідні поступки полякам. І це, може, ну, не основний чинник, але явно той, який визначив, якою Польща буде сьогодні. Без багатостолітнього сусіда тут не обійшлося. Україна з Польщею мала свої історії, що виходять за рамки міжнародного права та моралі сьогодення. А нам це боляче особливо тому, що сьогодні ми маємо постійно доводити світу і Європі, зокрема, що ми заслужили бути рівними вам. Через це нам так боляче даються такі питання. Згадки за волинську трагедію нам дуже не в тему, так би мовити. І саме оце от не в тему ускладнюють часом наше спілкування.
До речі, маю відзначити, що перемикання між режимами «жертва-герой» стали такою собі тенденцією для сучасної Польщі. У дев'яностих акцент на страждальному минулому, у двохтисячних – наративи про відновлення та національну міць, яка може протистояти, а головне вистояти. А за останні десятиліття знов згадуються мотиви жертви. І Німеччині про репарації за Другу світову заявили, і Україні кілька разів Волинь пригадали. Навіть може здатися, що ми зараз в ефірі тільки про це і говоримо, але тема насправді доволі тригерна, тому на рівні міжнаціонального діалогу найчастіше згадують саме про це.
Ну, до речі, продовжу, що, як на мене, розганяти такі теми все рівно, що сперечатися з родичами на політику чи з користувачами інтернету на тему російськомовності в Україні і тому подібного. Толку ноль, але ж усім потрібна зрада. Історичну пам'ять поляків потрібно, ну, не так поважати у цьому контексті, як розуміти, що однієї правди не існує, у кожного вона своя, і це треба просто приймати. Це не політика проти нас, це політика про Польщу. Це, да, політизована, популістична тема, яку розганяють перед виборами.
Без цього нікуди. На рівні суспільства завжди залишається плюралізм відносно того, а що ж відбувається. Чого не скажеш про загальнодержавну політику, яка знаходить консолідацію навколо чітко визначеного вектору. Якщо ми вже підходимо до сьогодення, то що тут можна зазначити про Польщу?
Так, щодо політики у Польщі. Нова ера дипломатії так і називається – нова східна політика. Перші роздуми на такий курс започаткував той самий Пілсудський.
ватажок післявоєнної Польщі. Його ідея була дійсно революційною для поляків та спочатку не сприймалася ними ж і навіть вважалася за зрадництво. Однак сьогодні це дійсно важлива теза польської історіографії. Вона полягає у тому, що новітня Польща має відмовитися від історично важливих польських міст на користь стабільних та контрольованих сусідів, з якими та сама Польща може об'єднатися проти більших загроз. Це стосується українського Львову і литовського Вільнюсу. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році поляки кинули ультиматум литовцям на передачу їх столиці і розпочали війну проти них. З часом ми можемо сказати, що історія Польщу учить. Вони зрозуміли, що навіть зі всіма їх бажаними містами важко, їм потрібні союзники, навіть буферні зони. А хто буде другом чи прикриттям, якщо ми всіх захопили? Звідси й почалися думки про концепцію міжмор'я, про єднання Центральної та Східної Європи на противагу сусідам-гігантам.
Виходить, концептуально не тільки Польща для нас, але і ми для Польщі є основними союзниками, і вони це розуміють. На рівні документів все доволі привабливо, але навіть в сучасних реаліях воно працює не так вже й бездоганно.
Чому? Так, проблеми є. Але ж і у відносинах закоханих вони є. Чи радіослухачі ніколи не сварилися зі своїм сусідом? Пити потім це не заважає. Проблеми Польщі і України сьогодні насправді виникли через питання збереження стабільності обох держав. І через це пішов розріз, який викликає дискомфорт у новинній стрічці. Союзники союзниками, проте власна держава завжди в пріоритеті. Це аксіома, ми з ними нічого не зробимо.
Проблеми бувають завжди, так, водночас новітні проблеми демонструють новий розріз того, що може відбуватися. І в контексті поточного виміру неминучої пріоритизації своїх інтересів, мабуть, варто згадати і про блокаду поляками кордону.
Річ у тім, що причина такої блокади є працівники польських транспортних компаній одразу кількох пунктів перетину кордону з Україною. Польські страйкарі-перевізники та водії вантажівок протестують у такий спосіб проти дешевої конкуренції з сусідньої країни. Їх бізнесу важко, зрозуміти їх можна, однак і ви нас зрозумієте, у нас питання війни і власного виживання.
Тому на найвищому рівні перемовини й ведуться, і зрештою навіть досягалося призупинення блокування пунктів пропуску.
Але водночас вони нас спонсорять в Європі тільки менше за Британію і Німеччину. Без їх допомоги ми б навряд чи мали б таку саму ситуацію на фронті. Та й питання біженців було би дуже болісним для нас, мабуть, в десятки разів сильнішим, аніж зараз.
Проте тут варто враховувати наявність паралельного сприйняття на рівнях суспільства та влади. Підтримує нас зараз польська влада. На кордоні страйкувало суспільство. І хоча в демократіях ці два елементи взаємопов'язані, існує різниця між думками суспільства та кінцевим рішенням уряду. Серед поляків досі побутують наративи про ворожість до українців, але при владі, як інституції інтелектуалів, приймають рішення не емоційно, а раціонально.
Тому від союзництва з Україною не відмовляються, хоча й антиукраїнські наративи подекуди зустрічаються.
Розумієш, немає єдиного суспільства, де б думки повністю співпадали. Таке, можливо, було, ну, в перший час війни у нас, українців, в кризі, де можемо згубити нашу державність. І варто розуміти, що цілком адекватно, що поки в нас є зе-боти і порохоботи, то поляки так само мають різне середовище, від якого будуть залежати їх ставлення і так тому подібне. Як і французи ставляться і до німців, і до британців, і знайдеться в Європі такий, що буде підтримувати Палестину, і знайдеться в Єгипті араб, який буде підтримувати ізраїльські ЗМІ. Суспільства на то й демократичні, щоб висловлювати думку.
У цьому контексті вираз «не все так однозначно» вкотре звучить новими барвами. Дякую тобі, Олеже, за сьогоднішнє занурення в політико-історичні аспекти та допомогу у кращому розумінні україно-польських відносин. А наш ефір добігає кінця. З вами були експерт Олег Самохвал та ведучий Артур Анісов. На все добре і до нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.